Ну, пофарбувати ж зможеш?
Так, я думаю, що з цим я справлюсь. І можна зробити себе єнота.
Накосячив, а знизу. Только сверло сломаешь, пойдешь купишь.
На кону тисяча двісті гривень і моя репутація. Макнути кінчик – це завжди корисно.
Иди за собой убирай.
Отака вона мотодідовщина. Підпускаємо його, підпускаємо. Друзі, ну як ми і анонсували в попередньому випуску «Ключ на сімнадцять», сьогодні ми доробляємо трицикл від МОТ на фронт.
І що це, Вовчик, за їзда в тебе така була? Покидав щеплення, наступного разу будеш сам мотор знімати, щоб міняти щеплення. <laughs> У меня сейчас штора закроется и будет серьезный. Так может сделать вот так Симба? десять кілограм, і вон наша вилочка.
Once a week in the nighttime, I've been seeing a ghost.
От є тросики.
Once a week in the nighttime, I've been losing control.
Сама незвична.
I'm not out of my mind now. It's a ghost of rock and roll. It's a ghost of rock and roll. It's haunting every home. Yeah, the ghost of rock and roll. Coming to save your soul.
On the radio.
Радий знову тебе бачити. Розкажи, чим сьогодні будемо займатися, крім того, що давати мені за те, що я е, е, зривав щіплення.
Ну, за цей час ми все зробили, залишилось два моменти.
Щеплення.
А сьогодні вон шайбочка лопнула, поміняти треба. Виварить, е, пацани ж важкі наші з броньою.
З БКшечкою, да.
До ста п'ятдесяти кілограм доходить, і подножки часом не витримують, то треба просто железну пластинку підварити на раму, щоб наверняка вони не впали з мотоцикла, якщо стати ногами на ножки.
Угу.
І трошки збільшити виворот вліво. І все, він готовий.
Ну що, завдання покарання, яке буде перше?
Болгарку вмієш?
Так.
На оцю пластинку
Угу.
тобі треба чітко розрізати посередині. Зараз тобі намалюю. Побачив де?
Угу.
Отак от болгарочкою.
Повністю її розрізати, так?
Да.
Да? Угу. Заклинило, чи що? Скоріше, це я заклинив. Ідемо, будемо здавати роботу. М? М?
Окей. Молодець.
Може бути?
Да. Варити вмієш?
Зараз ми тут трошечки. Ось тут, да? І ось там.
Ні, там не треба, тільки тут. Нет, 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 вот тут.
От тут. А, ну все, все.
Я поняв, далі сам.
Поняв.
<laughs> Ну таке, майже прихватив. <laughs> Да.
Зато чесно.
Ну, пофарбувати ж зможеш?
Так, я думаю, що з цим я справлюсь. Сподіваюся. Нарешті мені знайшли роботу, яка відповідає моєму рівню майстерності. Так.
Накосячив, а знизу.
Ну, зараз буде знизу. Просто я спочатку хотів зверху. Я завжди все зверху спочатку роблю, потім знизу.
Ні, треба було це сказати, коли б ти закінчив, поклав балончик такий. То тобі б тут не отмазатись.
Знизу, знизу. Так, ми зараз його піднімаємо, щоб десь добратися, да, до...
Да. Зараз треба виворотом чуть-чуть збільшити. Вправо він нормальний виворот, а вліво можна додати ще пів сантиметра.
Щоб був кращий виворот на ліву сторону, так?
Да. Оп, бачиш?
О, угу, угу. Да.
Все.
Весь час хотів запитати, що це за цифра двадцять чотири?
двадцять чотири ми порядкували саме мотоцикли Дніпри, виключно, з яких перероблювались.
Тобто двадцять чотири Дніпра ви зробили?
Помі... двадцять чотири дизельних Дніпра ми зробили і передали пацанам на фронт.
Так.
Не враховуючи баги, фуру, електромотоцикли, звичайні, типу ендуро автомобілі, причеп для медиків, ну і тому подібні техніка.
Це чудова цифра, насправді двадцять чотири, я думаю, вона навіть фартова.
Ну, коль ты тут есть, давай колесо мы разберем, подтянем. Тобі буде зараз задание. Только сверло сломаешь, пойдешь купишь.
Я так розумію, піду далеко купляти.
Щоб, щоб тобі, щоб тобі було понятно, в п'ятницю ми зламали два сверла і зламали два мичака. Попали на тисячу двісті гривень.
Ну що ж, друзі, зараз прямо.
Просто от мінус в інструмент.
От зараз ви побачите, чи попаду я на тисячу двісті.
Вот тут, в цьому місці, треба просверлити отвір наскрізь по центру. От. І для того, щоб витащити ту ось, ти всовуєш сюди викрутку і витаскиваєш.
Угу. Угу.
А в нашому варіанті беремо молоток і херячим по різьбі. Два-три витка накрути, нет, не по різьбі. Та що ж в таких руках да не попадаєш? <laughs> А тепер держи колесо. Знімай.
Та як воно, зараза. Може, тут щось треба розкрутити? Як ви розумієте, я не випадково потрапив саме в цю передачу.
Давай сюди. Твоя задача максимально тримати рівно.
Угу.
Я зараз тобі почну.
Угу.
І отак рівно, не отак, не отак, і отак рівно, без кутів, а просто рівно тримаєш і все.
Да-да-да, розумію.
Ну, ти придивився тут рівно, тут рівно. Все, надавив. Сильно давить не надо.
Угу.
Будешь сильно давить, сломаешь сверло. Давишь в меру.
Ну що, друзі, момент істини. На кону тисяча двісті гривень і моя репутація.
Макни сюда сверлышко. І просто періодично макай.
Угу. Макнути кінчик — це завжди корисно.
Ми будемо далі просверлювати більшим діаметром.
Угу. Щоб викрутка могла зайти, да? Десь отаким.
Приблизно, да.
Угу. Завдання я ще повністю не пройшов. Трошечки забіг наперед про тисячу двісті гривень. Зараз це ще може все відкатитися. Так що ось.
Ну, красавчик. Викрутка влізе.
Mm.
Давай колесико ставимо.
Да. І зараз ми вже з допомогою викрутки зможемо це легко зробити.
Да. Нажимай на тормоз. Еще. Да, это колодка шуркает. Все. Так, а теперь самый неприятный момент. Ты сверлив? На, иди за собой убирай.
Так. Ха-ха. Так, я сверлив там.
Да, вот там на тисках вон куча стружки и снизу.
А я не гордий і от зовсім мені не буде западло. Після себе поприбирати, тарілочку помити.
Так, все, я поїхав кататися, а ти пол подмітай.
Ага. Ну, добре.
Точніше, не кататися, а перевіряти.
Отака вона мотодідовщина.
<laughs>